Партнер відліку часу «Родинна ковбаска».
Родинна ковбаска. Ми ввечері зробили, ви вранці свіженьке купили.
Сьогодні у випуску трагедія у санаторії. У Криму загинула 10-річна львів'янка.
Смертельна путівка. 10-річна учениця виграла на конкурсі малювання в удюмку відпочинок в Криму, який закінчився трагічно.
Поховай свою цигарку. У центрі Львова цигарки обмінювали на цукерки.
У Міжнародний день боротьби з тютюнопалінням львів'ян закликали поховати свою згубну звичку, вкинувши цигарку в ось таку символічну труну.
Прапор Євросоюзу замайорів біля будівлі облдержадміністрації. Так на Львівщині стартували Дні Європи.
Дні Європи у Львові. Сьогоднішній день відзначили урочистим підняттям прапору Євросоюзу біля обласної адміністрації.
Вітаю! Ви дивитесь «Наш репортер». Про події п'ятниці далі у випуску. Смертельна путівка. Школярка, яка загинула в санаторії «Юність», виграла безкоштовний відпочинок на конкурсі малювання в одному з львівських удюмків. Нагадаємо, внаслідок обвалу балкону у кримському санаторії загинула 10-річна дівчинка зі Львова. Ще одна дитина з травмами перебуває у лікарні.
Трагедія сталася напередодні ввечері в дитячому протитуберкульозному санаторії «Юність» у Сімеїзі. Четверо дітей стояли на балконі третього поверху, коли конструкція раптом обвалилася. Двоє хлопчаків при падінні встигли ухопитися за арматуру, дівчатка ж упали на асфальт. Надати першу допомогу потерпілим, кажуть свідки події, було нікому.
Звали, кричали, бегали по корпусам дети, просили медсестр, медработников, начальство, ну хоть кого-нибудь, кто может, владеет медицинскими навыками, помочь ей. Медработников на территории санатория не нашли ни одного.
Медики, які приїхали за викликом, діагностували однієї з дівчаток численні травми хребта і тазу, у іншої – відкриту черепно-мозкову травму. Врятувати останню не вдалося.
0 часов 15 минут наша пациентка скончалась. Сочетанная открытая черепно-мозговая травма, перелом основания черепа, перелом височной кости, ушиб мозга, отек мозга. Ну, тяжелейшая, по сути, несовместимая с жизнью травма.
Обставини трагедії в санаторії розслідує спільна комісія МВС, Мінохорони здоров'я та Держслужби з надзвичайних ситуацій. У міліції відкрили кримінальне провадження за фактом службової недбалості. У Львівському ж управлінні охорони здоров'я не мають жодної інформації.
І ми попробували сконтактувати з цим санаторієм. Головний лікар сказав, що в нього зараз працюють перевірки, він просто не в стані. Ну, і він взагалі дійсно говорити не міг. Чути було, що людина говорити не може.
Там працює комісія МОЗ, наскільки я вже знаю, МОЗ дзвонила. Вони будуть з'ясовувати, і тоді ми вже будемо знати. Поки що ми не маємо жодної інформації ні про чому сталося, ні як сталося, ні про... Єдине, що мені сказали, що троє інших дітей, які зараз перебувають на лікуванні, що їх життю нічого не загрожує.
Ось у цьому класі навчалася 10-річна Діана. У школі дізналися про трагедію з новин. Досі не можуть повірити.
Через чужу халатність, через чийсь людський фактор, через чиюсь недопильнованість дитинка, яка хотіла побачити щось краще, яка бажала досягнути чогось в житті хорошого, втратила найцінніше в житті, втратила життя.
Школярка, розповідають, у школі відвідувала гурток малювання в одному з удюмків, перемогла там у конкурсі і отримала безкоштовну поїздку до Криму.
Що їй запропонували в тому гуртку з малювання, в який вона ходила в позашкільний заклад, їй запропонували путівку в Сімеїз. Дитина ця ніколи нікуди від батьків не від'їжджала. Дитина була дуже домашньою. І мама казала, що це вперше я хочу відпустити свою дитину з дому, все ж таки це море, все ж таки це Крим. Дитина потребує оздоровлення, сім'я надзвичайно скромна, зі скромним доходом, а тут їм обіцяли цю путівку безкоштовну, треба було оплатити тільки дорогу.
Кримська оздоровниця, в якій загинула дитина, перебувала в чорному списку мінкурортів автономії. Місцеві чиновники ще з минулого року не радили її відвідувати. Тіло загиблої привезуть до Львова вже у вівторок. Ольга Зеліско, Роман Миленький, наш репортер.
Злодій має сидіти в тюрмі. Тим паче, якщо він нагрів руки на дорогах, впевнений губернатор Віктор Шемчук. У п'ятницю він викликав на килим головного дорожника області Тараса Сиротинського. З нього і спитав, чому Львівщина стала непроїзною. Втім, очільник служби автомобільних доріг поскаржився на постійні недофінансування. Більше того, його відомство по вуха у мільйонних боргах перед підрядниками за виконані роботи. Мовляв, які виділяються з Києва гроші, такі й дороги. Однак така відповідь губернатора лише розізлила, той певен, потрібно менше красти на місцях. На сьогодні вже п'ятьох нечистих на руку дорожників чекає суд за розкрадання грошей, передбачених на ремонти доріг. Триває слідство і щодо вже екс-керівника Львівського облавтодору. Подання ж на звільнення Тараса Сиротинського очільник адміністрації також скерував до Кабміну. Однак відповіді наразі не отримав.
На сьогоднішній день три справи знаходяться у суді, розглядаються щодо керівників і працівників цієї дорожньої сфери. Ще дві справи буде надіслано до суду в червні місяці цього року. Щодо керівника пана Тарасовича, кримінальна справа знаходиться на завершальній стадії розслідування уже судового слідства і буде прийнято рішення найближчим часом. Щодо інших керівників і працівників, ми будемо надалі проводити ці перевірки для того, щоб все-таки сказати людям, сказати громаді, чому немає на сьогоднішній день нормальної України.
Плануємо, власне, в першу чергу ремонтувати цю зруйновану ділянку, розпочати на Львів-Тернопіль, дві ділянки на Львів-Радехів-Луцьк і одну ділянку на Р-15 дорога Жовква-Ковель від Соснівського перехрестя до Червонограду.
Провал на Пасічній. Через зруйнований старий колектор посеред проїзної частини провалився асфальт. Діру діаметром 1 метр і 5 метрів углиб вже огородили. Фахівці водоканалу обстежили провалля і з'ясували, зруйновано 3 метри колектора. Через це стічні води вимили ґрунт з-під асфальту. Полагодити колектор обіцяють лише до кінця наступного тижня. А водіїв тим часом закликають бути обережними на дорозі.
Це серйозний провал, тому що він обумовлений глибиною прокладання колектора 5,5 метрів, відповідно, і пішло ґрунту багато в колектор. Нам ще після того, як ми ліквідуємо аварію, необхідно буде чистити його, витягувати то все наверх, назовні, щоб колектор продовжив працювати в нормальному режимі.
Поховати цигарку і позбутися шкідливої звички. В Міжнародний день боротьби з тютюнопалінням волонтери вийшли на акцію. Всі, хто погоджувався кинути свою цигарку у символічну труну, нагороджували цукеркою.
Анжела озброїлась макетом великої цигарки, а на нього наклеїла скелет людини. Каже, зробила це для того, аби всі побачили, до чого може призвести шкідлива звичка. Натомість у другій руці тримає цукерки.
Ми обмінюємо конфетки на сигаретки. Ну, люди, які відмовляються, вони кидають от в таку труну сигарети, і ми за це їм даємо конфети.
Окрім цукерок, кожному вручали листівку з порадами та застереженнями.
Подумай, чи подобається тобі неприємний запах з рота, жовті плями на зубах, нездоровий колір обличчя, ризик захворіти на рак та інші важкі захворювання, наражати на безпеку своїх близьких, ну і таке інше.
Такі акції влаштовують вже 5 років поспіль та з труною на вулицю вийшли вперше.
Ми підійшли до цієї проблеми більш радикально, щоб показати згубність цієї звички, бо вона відбирає у кожного курця 15 років життя.
Азіз погодився викинути свою цигарку одним із перших. Чоловік вже не раз намагався кинути курити. Сьогодні спробує зробити це ще раз.
В мене є бажання давно кинути курити. Я ранковим бігом займаюсь і куріння мені заважає, але постійно бракує сили волі.
Волонтери підходять і до пана Ярослава.
У нас унікальна для вас пропозиція. Міняєте одну цигарку, яку ви в даний момент курите, на один чупа-чупс.
Ну, на що?
Чоловік курить 40 років, цигарку викинути погоджується, але зізнається, курити не кидатиме.
Ну, я розумію, але що я зроблю? Залежно від тютюну, все. Нікуди не дінешся.
Про те, що курити не модно і не корисно, волонтери переконували курців впродовж 2 годин. За цей час цигарку на цукерку обміняли майже 200 людей. Зорислава Кадикало, Роман Миленький, наш репортер.
За хабар, конфіскація майна і 250 тисяч штрафу. Сихівський районний суд виніс вирок у справі голови правління гаражного кооперативу. Його зловили на гарячому. Чоловік вимагав кошти за розміщення рекламних банерів на стіні кооперативу. 4700 гривень обвинувачений мав отримати від підприємиці, яка і звернулася до нього із рекламною пропозицією. Ще на 300 гривень уклали офіційну угоду. Про вимагання потерпіла повідомила у міліцію, купюри попередньо помітили. Одразу після передачі грошей обвинуваченого затримали. Судовий вирок йому оголосили наприкінці травня. Присудили 255 тисяч гривень штрафу, конфіскацію майна і на 2 роки заборонили обіймати керівні посади.
Особа 1 обезлічена.
Справу голова Сихівського районного суду називає непростою.
Обвинувачений намагався всіляко уникнути відповідальності за вчинене, висував свої версії тим подіям, які були зафіксовані працівниками міліції. І слід віддати належне роботі органів Державної служби по боротьбі з економічною злочинністю, які достатньо професійно провели і заходи оперативні, і досудове розслідування.
Постати перед судом доведеться і деканові юридичного факультету комерційної академії. Його упіймали на гарячому, коли він вимагав та отримав хабар від абітурієнта. 1500 доларів мали забезпечити вступ до навчального закладу. За фактом отримання хабара вже порушили кримінальне провадження. Горе деканові тепер загрожує від 5 до 10 років в'язниці. Також конфіскація майна. Також він може позбутися права обіймати певні посади впродовж 3 років.
29 травня 2013 року до УБОЗу ГУМСУ Львівської області з письмовою заявою звернувся громадянин про те, що декан юридичного факультету денної форми навчання одного з навчальних закладів Львівської області, професор, доктор юридичних наук, член приймальної комісії, вимагає від нього хабар в сумі 1500 доларів США. При особистому огляду затримано виявлено грошові кошти в сумі 1500 доларів США, які знаходились в кишені штанів. У особистому дипломаті декана було виявлено та вилучено грошові кошти в сумі 125 доларів США та 1400 гривень.
Вечір відпочинку для всієї родини. Його самопоміч організувала у Залізничному районі Львова. Такі зустрічі планують зробити постійними.
20 волонтерів, 50 артистів та понад 100 глядачів. Усе організували власними силами і на громадських засадах. Вечір самопомочі зібрав різні покоління учасників від 10 до 60. Мов на великій сцені, справжні емоції. До виступу однаково готуються і малеча, і поважні пані. Хор «Родина» бере останні ноти перед виходом.
Ми за кілька днів зробили такий гарний колектив і гарно співаємо, здружилися. От і тому ми хочемо запропонувати сьогодні, що можна зробити буквально за 7 днів. Можна все зробити, якщо в злагоді і в любові.
Сьогодні хор виступатиме вперше, проте його учасниці впевнені у своїх силах.
Та ні, вже спокійні. Ми хвилювались перші дні, коли думали, заспіваємо чи ні, а тепер ми вже спокійні.
Співи і танці байдужими не залишили нікого, навіть найменшеньких. Організатори кажуть, люди залюбки долучаються до таких вечорів дозвілля.
Люди прекрасно реагували, особливо коли ми в костюмах їх запрошували. Вони з такими посмішками, з таким щастям, що взагалі хтось організовує в їхньому районі, в серединці, не в центрі, якесь свято для них.
Схожі вечори відпочинку «Самопоміч» планує влаштувати у всіх районах міста. Валентин Дігтяренко, Олексій Шелковий, наш репортер.
Чи можна будувати на оборонному мурі арсеналу? Остаточно вирішити це має Міністерство культури. Документи із Києва очікують вже з понеділка. Нагадаю, минулого тижня міський голова Андрій Садовий надіслав телеграму міністру культури та президентові України, у якій просив зупинити будівельні роботи у музеї зброї та відкриття там ресторану. Про це говорили також сьогодні на колегії в обласній адміністрації. Відповіді зі столиці наразі немає, а в арсеналі тривають будівельні роботи.
Щось там робиться на наступний тиждень. Значить, ми робимо комісію Держбудконтролю, Держбудекспертизи. Ми попросили в Києва, щоб нам прислали всі документи дозвільні, які їм давали.
Золотий ювілей у струмочку. Жіночий вокальний ансамбль концертом відсвяткував своє 50-річчя. Усіх запросив до будинку культури, де щотижня має репетиції. І хоч незрячим артистам важко туди дійти навіть супроводжуючими, бо асфальтний хідник перед входом зняли, вони не нарікають.
Струмочку півстоліття. Рівно стільки ж пані Тамара співає у ньому. Після школи-інтернату в 62-му дівчину взяли до новоствореного ансамблю. За рік вони вже на республіканському конкурсі незрячих в Одесі. Перша премія. Про струмок заговорила преса.
У нас такі розові плаття були, і нас сказали, на сцену виплив ручейок, бо то по-руськи вона писала, то в Одесі. О. І ми тоді після того приїхали і назвали себе струмочком, раз ручейок після тої статті.
Знаючи, що жити з піснею веселіше, інша учасниця струмочка, пані Анна, дала й доню свою в колектив, щоправда, дитячий. А відколи ти співаєш? Від скількох рочків?
Від 4.
Мамі трошки співаєш щось?
Мамі?
Так, вдома.
Співаю, ми з нею займаємося.
Тож на наше прохання співають і для нас.
Котики, котики, хто вас так назвав? Може, кому котики, ви сказали мяу. Може, кому котики, ви сказали мур. Ну, признайтесь, котики, хто коли це чув.
Струмочку аплодують ще до виступу. Тут інша атмосфера, аніж на звичних нам концертах зірок.
Виходимо з Богом! З Богом, Господи, поможи нам.
І співаки, і глядачі – одна велика родина.
Рідних немає, а близькі всі.
Струмочок виступає де тільки покличуть – на фестивалі «Велика коляда», «Великодні дзвони» чи на екуменічному тижні. 2 роки тому на огляді художньої самодіяльності взяли одне з призових місць. Мали їхати на фінал до Євпаторії, та забракло грошей. Вони вже й втомилися від одвічних обіцянок чиновників.
Ці люди хочуть десь їхати і нести пісню. Ви розумієте, вони в чотирьох стінах сидять, і для них кожна репетиція – це є вихід в світ.
На щастя, репетиції двічі на тиждень, однак незрячим зійтися сюди важко. По домівках їх збирає художній керівник або ж ті, хто хоч трішечки бачить силуети. Оксана Синишин, Юрій Герасимов, наш репортер.
Прапор Євросоюзу підняли у Львові. Так розпочалися святкування Дня Європи. Поблизу обласної адміністрації, поряд з прапорами України та Львівської області, з'явився і стяг Євросоюзу. Сьогодні на декілька годин навіть перекрили рух на вулиці Винниченка, щоб зробити місце для сцени. Святкували День Європи із співами, танцями та акробатичними трюками. Особливим виступом став флешмоб львівської молоді з нагоди появи безкоштовного Wi-Fi у сквері навпроти обласної ради.
Everybody go party and dance, whoa. Hot chicks, cool drinks, make the summer jam. We gonna party as much as we can.
Нагадаю, наші новини ви можете переглянути і в інтернеті за адресою lviv24.com. Далі для вас ще новини культури, економіки та спорту. А я з вами прощаюся до наступних зустрічей і зичу гарного вечора.
Новини культури представляє новий торговий центр «Три слони». Все для дому.
Він мандрував Європою та Африкою, втім найбільше любив малювати українські пейзажі. Вперше із Харкова до Львова привезли таку масштабну колекцію творів класика Сергія Васильківського.
Багатство цієї виставки вражає 120 найкращих картин Сергія Васильківського. Корифей наприкінці 19 століття освіту здобув у Санкт-Петербурзі. Трохи мешкав і виставлявся у Парижі. Втім, більшість життя провів у Харкові. Свої твори заповів рідному містові.
Він жив самотньо, хоча не дуже сумував. Це була дуже весела людина. І у 1917 році, напередодні вже своєї кончини, він передав місту Свої твори, бажаючи, щоб у Харкові був організований музей українського мистецтва.
Його заповіт виконали, там його твори й осіли. Втім, під час пожежі та воєнних лихоліть зникли безвісти сотні його творів. Із 1500 робіт залишилося лише 300. До Львова привезли спадщину Васильківського від студентських років до зрілості. Найбільше українських пейзажів.
Ну, момент, чому дійсно вони так торкають кожного, тому що в кожному, от навіть невеличкому пейзажі, це образ України в цілому. Це може бути Крим, це може бути там Бойківщина, це може бути Мала Данилівка під Харковом, чи Мерефа, чи Мартова.
А ще демонструють портрети козацької старшини. Сентименти до українських лицарів художник успадкував від діда Чумака, який походив із козацького роду. Також покажуть його мандрівки Європою та церкви України.
Він не поставив перед собою мету задокументувати ті пам'ятки сакральної архітектури, багато із яких є на сьогодні втрачені.
Таку виставку у Національному музеї вдалося зреалізувати у межах співпраці Харківської та Львівської областей. За проектом «Музей-гість» харків'яни привезли до нас Сергія Васильківського. А львів'яни у ці дні демонструють у Харкові твори Івана Труша. Обидві виставки триватимуть 3 місяці. Марічка Крижанівська, Олександр Бригадир, наш репортер для програми «Культура».
Все в дім. Кредо справжніх турботливих чоловіків.
Двері, підлоги, кухні, техніка і сантехніка.
Посуд, вазони, текстиль, люстри, килими та меблі.
Все для дому до нового сезону.
Три слони. Львів, кільцева дорога, виїзд з Городоцької.
Наш спорт до вашої уваги. Вітаю! Догребти до Ковеля 250 веслувальників зібрались на обласній першості, аби довести, що гідні відстоювати честь Львівщини на чемпіонаті України у Ковелі. Що заважало спортсменам та хто врешті здобув омріяне місце у збірній, дивіться далі.
У небі тихо пливе літак, а от веслувальникам не до спокою. Кожен прагне довести, що саме він повинен потрапити до списку 36 найкращих, які боротимуться на всеукраїнському чемпіонаті.
Ми їдемо за нагороди, ми вже на протязі останніх 4 років командою займаємо або виграємо, або друге місце. Так що ми надіємося, що того року ми гіршими не будемо.
Багато веслувальників місце у збірній собі уже забезпечили, тому тут працюють на перспективу.
Іменно, щоб ми прийшли на час. Та як в нас йде відбір на чемпіонат України, в основному вже відомо, хто їде. Але завдання було чим найкращий час вибрати.
Веслувальникам доводиться боротися одразу проти двох стихій. Показати свій максимум спортсменам заважає сильний вітер.
Це мінус, по-перше, вітер дуже сильний, хвилі, зайві сили витрачатимеш на те, щоб прикласти більший грибок.
А от Олексій Чичкан з вітром потоваришував, тому і здобув легку перемогу.
Зробив старт, так і поїхав на фініш. То за хвилями то взагалі легко. Знаєте, хвилі тебе несуть.
І взагалі не замучився.
На березі спортсменам допомагають ті, хто уже фінішував або лише чекає черги позмагатися.
Давай, давай! Фініш, прибав, Славік!
Залежить на яких водах, якщо на дальніх водах далі чути, на перших ліпше чути. А то, що ми кричимо, допомагає нашим гравцям.
А чим допомагає?
Ну, морально, дух. Що за нього вболівають, йому легше.
Він знає, що за нього вболівають, він починає швидше.
Йому легше.
Легше.
Уже 13 червня львівська команда спробує підтвердити реноме фаворита на чемпіонаті України. Віталій Кулачковський, Олег Кухар, «Наш спорт».
Овчиннікова вирушить до Португалії. Відома львівська спортсменка Олена Овчиннікова позмагається на чемпіонаті Європи з муай-тай. Цей турнір з 22 до 29 липня прийматиме столиця Португалії Лісабон. Овчиннікова – єдина львів'янка, яка потрапила до заявки збірної України на континентальну першість. Саме наша спортсменка буде головною фавориткою у ваговій категорії до 54 кілограмів. Спортивний вікенд. Спортивні події тижня не втиснулись у 5 робочих днів, тому у вихідні у Львові будуть їздити, плавати, танцювати та не тільки. Детальніше у рубриці.
Через скелі на воду. У суботу 1 червня туристсько-спортивний клуб «Манівці» посадить на воду дітей віком від 10 до 14 років. У сплаві братимуть участь переможці змагань на скеледромі, які відбувалися іще з 13 квітня. Плаватимуть по річці Дністер на ділянці Розвадів Березино. Хто краще танцює, визначатимуть бальники з чотирьох країн. Львів прийме міжнародні змагання зі спортивного танцю «Кубок Фокстроту». За перемогу боротимуться у суботу та неділю, починаючи з 10 ранку. У Львові буде неспокійно, вулицями міста ганятимуть найшвидші машини країни від перехрестя Кульпарківської та Наукової і аж до Сокільників. Драгрейсери України боротимуться за перемогу. Початок змагань о 10 ранку. Справжнє свято краси упродовж обох вихідних днів у Палаці спорту «Галичина» відбуватиметься представницький міжнародний турнір з художньої гімнастики «Ніка Кап».
Такі от справи, усіляких вам гараздів. Побачимось!
Євро 10 гривень 34 копійки. Американський долар 7 гривень 99 копійок. Російський рубль 25 копійок. Польський злотий 2 гривні 42 копійки. На суботу, 1 червня, синоптики прогнозують сильну хмарність і дощ. Температура повітря в день 14 градусів тепла. Вночі 13 градусів вище нуля. Вітер західний 6 метрів на секунду. Екодім – сучасні квартири в нових будинках Львова. Надійний забудовник, безпечні угоди. Екодім 247 20 07.
Одяг ведучих від мережі магазинів чоловічого та жіночого одягу «Жадор».